Шлях гідності – боротьба за права людини. Сьогодні на Рівненщині відбулась зустріч очільників міста та області з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем. На заході обговорили ситуацію щодо дотримання прав людини у нашій країні. Як розповідає представник уповноваженого у Рівненській області Олександр Корнійчук, така зустріч покликана привернути увагу до важливості цієї теми, оскільки в час Великої війни права та свободи кожної людини неодноразово підіймаються.
Наша головна мета – це привернути увагу до дотримання прав людини, тому що справді вони сьогодні стали мішенню під час війни. Права людини сьогодні десь в розрізі відходять десь на інший план, але натомість ми такими зустрічами сьогодні все-таки говоримо про те, що ми будемо успішними і будемо прогресивними лише тоді, коли будемо дотримуватись прав людини.
Відтак на заході презентували другу щорічну доповідь уповноваженого Верховною Радою України з прав людини щодо загального стану дотримання прав та свобод людини в нашій країні.
У 2023 році до мене надійшло понад 95 тисяч звернень. Кількість звернень зросла більш ніж як удвічі у порівнянні з минулим роком. Ми розвиваємо мережу регіональних представництв. Ми стаємо ближчими до людей. Нам довіряють. Саме тому кількість звернень лише невпинно зростає.
Окрім цього, на події обговорили і інші важливі питання, зокрема ситуацію, яка складається в нашій області з внутрішньо переміщеними особами. Очільник Рівненської ОВА Олександр Коваль розповідає, Рівненщина намагається активно допомагати вимушено переміщеним та не збирається зупинятись на досягнутому.
Ви бачите і чули точно про евакуацію, як ми їх приймаємо, як розселяємо і продовжуємо далі приймати. У нас це Донецька область, тому ми тут активно в цьому працюємо. І, власне, якраз от не так давно теж були тренінги для людей, які безпосередньо працюють з внутрішньо переміщеними особами, для того, щоб акцентувати увагу на тому, як, власне, потрібно ставитись до внутрішньо переміщених і як їх вести от в подальшому, тобто підтримувати.
Не менш важливою стала тема інтеграції військових після поранення. Військовослужбовець Олександр Курсик каже, це питання має велике значення, тож говорити на такі теми необхідно.
І всі такі заходи мають бути з військовими, про військових, для військових. Ми всі разом маємо працювати задля війська, задля хлопців, які повернулися з фронту, задля тих людей, які збираються на фронт, і, відповідно, задля спільної перемоги. Це найважливіше.
Водночас, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, нині влада намагається якомога більше підтримувати як нинішніх військових, так і ветеранів війни, оскільки завдяки їм ми можемо жити у вільній країні. Відтак кожен українець має з повагою ставитись до наших воїнів.
Зрозуміти одне, що їм треба допомогти, їх треба більш-менш супроводжувати і також налаштовувати про це позитивне суспільство. Вони мають ставитись до них зовсім по-іншому. Суспільство має зрозуміти, що вчора, наприклад, військовослужбовець, який бачив смерть на власні очі, і тут для нього треба теж знайти механізм, такий його, перш за все, заспокоїти, не бути йому подразником, і таким чином буде адаптація проходити більш-менш нормально.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.